Привіт, тільці! Давайте проведемо цей час разом. Зробіть глибокий вдих і починаємо. дві тисячі двадцять шостий рік для вас – це не про різкі стрибки, а про глибоку перебудову життя, де головну роль відіграють стабільність, відповідальність та вміння сказати собі чесну правду. Ви входите в період, коли Всесвіт ніби запитує, на чому насправді тримається ваше життя і що з цього варто залишити. Головна тема року – закріплення результатів та вихід на новий рівень якості життя. Усе, що ви вибудовували роками у дві тисячі двадцять шостому році, або зміцниться, або вимагатиме серйозного перегляду. Це буде досить сильний рік для фінансів, але нелегкий. Гроші приходитимуть через дисципліну, довгострокові проекти, готовність брати відповідальність. Можливими будуть зміна формату роботи, підвищення або нові обов'язки, запуск власної справи, справи або масштабування вже наявної. Що важливо знати, у дві тисячі двадцять шостому році тільці зароблятимуть не швидко, зате надійно. Рік буде вчити вас фінансової зрілості. Стосунки проходитимуть перевірку на міцність. Усе поверхневе може зникнути, зате справжні почуття стануть глибшими. Самотні тільці можуть зустріти людину, з якою захочеться будувати майбутнє. У парах можливі серйозні рішення, такі як шлюб, спільне житло, діти. Якщо зв'язок тримається лише зі звички, то дві тисячі двадцять шостий рік це покаже. Рік вимагатиме чесності з партнером та з самим собою. дві тисячі двадцять шостий рік зміцнить ваші цінності. Тільці почнуть інакше дивитися на безпеку, стабільність, власну самоцінність. Ви зможете відпустити страх втрат та навчитися довіряти життю більше, ніж раніше. Станете спокійнішими, сильнішими та мудрішими. На що варто звернути особливу увагу протягом цього року?
Не впиратися там, де потрібна гнучкість. Не тягнути все на собі, не жертвувати собою заради комфорту інших. Баланс між стабільністю і розвитком буде ключем до вашого успіху. А тепер пройдемося по місяцях більш детально. Січень. Рік починається з глибоких роздумів та внутрішньої перебудови. Тільцям важливо визначити стратегічні цілі, куди ви йдете та заради чого. Можливі важливі рішення, пов'язані з роботою, навчанням або переїздом. Не поспішайте. Ваша сила зараз у витримці. Лютий. Активізується соціальна сфера, корисні знайомства, нові союзи, підтримка від друзів або колег. Це буде гарний місяць для командної роботи, запуску спільних проєктів та публічної діяльності. Хтось із оточення зможе зіграти ключову роль у вашому майбутньому. Березень. Час зупинитися та почути себе. Енергія більше буде спрямована всередину, ніж назовні. Можливе завершення старих історій, емоційне очищення, усвідомлення власних страхів. Це буде чудовий період для психологічної роботи та відновлення сил. Квітень. Ваш особистий місяць сили. Зростатиме впевненість, харизма, бажання діяти. Ви станете помітними, вас будуть чути та помічати. Це буде ідеальний час для старту нових справ, самопрезентації, зміни іміджу та заяви про себе. Травень. Фокус зміститься на фінанси та стабільність. Можливими будуть нові джерела доходу, підвищення, вигідні пропозиції. Важливо буде грамотно розпоряджатися ресурсами та інвестувати в довгострокові проекти. Матеріальна база зміцнюватиметься. Червень. Це буде місяць активного спілкування, поїздок та навчання. Місяць приноситиме новини, документи, переговори. Ви зможете отримати важливу інформацію або несподівану пропозицію. Це буде гарний час для блогінгу, реклами, презентацій та коротких подорожей.
Липень. На перший план вийдуть дім та сім'я. Питання житла, ремонту, родинних стосунків стануть дуже актуальними. Можливе повернення до тем минулого. Добре буде зайнятися створенням комфорту та внутрішньої безпеки. Серпень – це місяць радості, творчості та кохання. Зростатиме потреба у задоволенні, самовираженні та романтиці. Це буде чудовий період для творчих проєктів, хобі, відпочинку та яскравих емоцій. Для багатьох тільців це буде час закоханості, прекрасний місяць для відпустки з коханими або для того, щоб зустріти лю-, зустріти людину, яка стане не просто випадковим перехожим. Вересень. Це місяць фокусу на роботі, здоров'ї та щоденних справах. Вам буде важливо навести порядок у режимі, розкладі та документах. Місяць сприятиме підвищенню продуктивності та професійному росту. Турбота про тіло дасть досить швидкий результат. Жовтень. Партнерські стосунки вийдуть на перший план. Це може бути кохання, шлюб, ділові союзи. Багато тільців зареєструють шлюб саме в жовтні місяці. Можливими будуть серйозні розмови, рішення, укладання договорів. Для самотніх тільців буде шанс зустріти значущу людину. Листопад – це період глибоких трансформацій, тема довіри, фінансів, інших людей, кредитів, спадщини або психологічних змін може стати ключовою. Ви позбудетеся старого та вийдете на новий рівень внутрішньої сили. Грудень. Рік завершуватиметься розширенням горизонтів, подорожі, навчання, нові погляди на життя. Ви підбиватимете підсумки та у вас сформується нове бачення майбутнього. Місяць дасть натхнення, віру в себе та бажання рухатися далі сміливо. Порада року для тільців. Стабільність приходить тоді, коли ви не боїтеся змінюватися. Довіряйте процесу та цінуйте власну цінність. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік – це фундамент. Те, що ви закладаєте зараз, працюватиме на вас багато років уперед.
Тільці виходять з цього року більш впевненими, фінансово зібраними та внутрішньо зрілими. Ваш девіз року: «Я створюю стабільність, яка служить мені, а не обмежує». З Новим роком, тільці! З вами була Джанеза. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал.